Всім бажаю здоров'я, хочу дещо показати. Оця от кірка майбутнє, це вона допоможе нашим військовим викопати швидше чи бліндаж, чи окоп. Ця пічка, ця пічка, ця пічка газова, ця пічка. Це пічки, які допомагають нашим військовим зігрітися от у таких от е, условіях. Вже пішли обмороження. Е, Нічого веселого там у хлопців немає. Е, Це до чого я веду. Не проходьте мимо якихось зборів, військових, ну, звісно, що провірених. Допомагайте виробникам. Е, Нам дуже тяжко, наприклад, купити того, того або другого якогось металу. З неба він не падає. Держава нам не допомагає. Держава і військовим не допомагає. Ні один військовий мені не сказав, що е, йому там держава передала якусь буржуйку. Ні, такого нема. Якщо не ми, ніхто їм не допоможе. Вір- Вірніше, не їм, це ми самі самі маємо допомагати. Е, Дякуючи військовим, наші діти ходять у школу, ми ходимо на роботу. І вони захищають нашу країну. Так що дякую всім, хто, хто в темі, так сказати. Будь ласка, не проходимо мимо. Працюємо далі. Слава Україні!